Про події війни говорить Страдко. У Саудівській Аравії відбулася друга зустріч української та американської делегації про встановлення перемир'я у війні. За словами члена перемовної групи міністра оборони України Рустема Умєрова, розмова була конструктивною та змістовною. Сторони обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, друга зустріч української та американської команд носила більш технічний характер і проходила за участі наших військових дипломатів та представників міністрів. Стерство енергетики, наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна, робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу, припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати. 24 березня в Ріаді відбулися і перемовини делегації США та РФ. Як повідомляють західні медіа, у центрі цих обговорень було питання про поновлення чорноморської зернової ініціативи, з якою росіяни вийшли у 2023 році. Сили спеціальних операцій у взаємодії з головним управлінням розвідки Міністерства оборони ракетними військами і артилерією знищили два ворожих вертольота к 52 та два Мі-8 в Білгородській області РФ. Ідеться в повідомленні сил спеціальних операцій. Всі вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, де противник створив майданчик для підскоку авіації, замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на сили безпеки та оборони України. Рох знову думав, що в глибокому тилу є недосяжним. Ми вчергове довели, що для ССО немає недосяжного. Розповіли в силах спеціальних операцій. Вертольоти були знищені під час стоянки на польовому аеродромі, де здійснювалося їхнє обслуговування, поповнення боєкомплекту та заправка. Ця стоянка знаходиться приблизно в 60 кілометрах від державного кордону України та була успішно виявлена ССО ЗСУ. Після чого у взаємодії з гурмо координати цілі передали. Розрахунку реактивної системи Хаймарс, який і наніс успішний удар. Нагадаємо, ка – це ударний вертоліт, який ворог використовує для розвідки та атак цілей на землі. Транспортні вертольоти Мі-8 війська противника використовують для перевезення особового складу та вантажів, а також для підтримки наземних операцій. За інформацією Генерального штабу збройних сил України протягом минулої доби на фронті зафіксовано 140 боєзітнень. На харківському напрямку ворог один раз намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулось 5 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Загризового, Петропавлівки та Богуславки. Ворог продовжує активні обстріли населених пунктів прикордоння у Сумській області. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України. Полковник Андрій Демченко в межах Сумщини по напрямку населеного пункту новеньке та журавка бачимо подальші спроби противника, задіюючи малі штурмові групи, переходити наш кордон для того, щоб накопичитися на території України і розширити зону активних боїв вже в межах нашої держави. Однак в Українські воїни це і підрозділів під, під, під державної прикордонної служби підрозділів збройних сил України, е, активно застосовуючи різноманітне озброєння а також е, безпілотники знищують противника, які з е, ці е, ці малі штурмові групи, які переходять наш кордон або ще навіть е, на підступах, фактично не даючи змоги е, ворогу закріпитися на нашій території. Ну і власне е, наша задача не допустити розширення зони бої. По території України найбільша кількість атак зафіксована на покровському напрямку, де наші захисники зупинили 61 штурмову дію агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів. Намагався вклинитися в нашу оборону поблизу населеного пункту Ямполівка. Про зміну характеру бойових дій на цьому напрямку в ефірі суспільного розповів Максим Білоусов, начальник відділення по роботі з пресою 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади. Ну, основна відмінність від попередніх місяців, те, що ворог починає активніше використовувати безпілотні системи під назвою «Молня». це замість інших таких важких ударних дронів, як ланцет. Тобто вони в у виконанні, ну тобто, коли їх ну, дешевші просто в поп. Щоб їх вбудувати, вони дешевші, просто і відповідно ворог їх активніше починає застосовувати. Вони можуть переносити переносити на собі, наприклад, протитанкові міни, і відповідно скидати на нас якраз протитанкові міни. Тобто, ось приблизно щодо таких змін щодо кількості штормів, щодо їх якості, ну це ніяк не зменшується, вони тільки тільки збільшуються. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1280 осіб. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 16 бойових броньованих машин, 81 артилерійську систему. Країни партнери коаліції дронів ухвалили рішення про виділення 20 мільйонів євро зі спільного фонду для того, щоб закупити розвідувальні БПЛА тактичного рівня для сил оборони. Поставка техніки очікується впродовж трьох місяців. Ми вдячні нашим партнерам за те, що вони відгукнулися на критичну потребу. Оперативна реакція і гнучкість прийняті цього рішення важлива, особливо зараз, коли вони дуже потрібні силам оборони. Завдяки ним військові можуть розвідувати місцевість та підвищувати ситуаційну обіз. На своїх підрозділів, що важливо для успішних бойових дій, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Нагадаємо, коаліцію дронів сформували у лютому 2024 року. Цю ідею запропонувала Латвія разом із Великою Британією. Вони координують роботу ініціативи судякою, виробництво та передача Україні дронів різних типів для відбиття російської агресії. Зараз до коаліції входять 18 країн. Литва посилює захист свого кордону з Росією та Білорусю за прикладом Польщі. Литовці вирішили встановити кілька рівнів укріплень. Включаючи поля з протипіхотними та протитанковими мінами, про це повідомили у міністерстві оборони Литви. У відомстві додали, що регіональні партнери мають намір домагатися фінансування Євросоюзу для реалізації цієї ініціативи. Варто нагадати, що раніше Польща, Литва, Латвія і Естонія вирішили вийти з Оттавської конвенції про заборону використання протипіхотних мін. Це було зроблено на фоні військової загрози з боку Росії, що посилюється для цих країн. На минулому тижні заступник міністра оборони. Польщі Павло Бейда в ефірі РМФФМ заявив, що його країна не має протипіхотних мін, але планує їх виробити не менше мільйона штук. Як відомо, програма Східний щит щодо створення укріплень на кордоні з Росією та Білорусю була представлена у травні минулого року. В рамках неї планується встановити протитанкові їжаки, фортифікаційні споруди, паркани та створити систему відеоспостереження. Глава генштабу Польщі генерал Веслав Кукула також говорив про намір підготувати мінні поля, які повністю. Що обладнають лише тоді, коли Польща буде впевнена у неминучості війни ЗРФ. Повітряні сили збройних сил України успішно уразили місце зосередження живої сили противника в Кондратівці Курської області. У результаті удару об'єкт був. Повністю зруйнований, ліквідована до 30 окупантів. Повідомили у генеральному штабі збройних сил України. Знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України в Сумській та Курській областях. Льотчики повітряних сил збройних сил України а також інші складові сил оборони продовжуватимуть завдавати ударів по противнику з метою послаблення його військового потенціалу. Йдеться в повідомленні генштабу. Тим часом у ніч на 25 березня противник атакував країну балістичною ракетою Іскандер М із Криму та запустив 139 ударних БПЛА типу шахет і безпілотники імітатори різних типів повітряними силами. Підтверджено збиття 78 ударних БПЛА. 34 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Протягом минулої доби зафіксовано 165 боєзіткнень, Повідомили у генеральному штабі ЗСУ. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 15 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, одну гармату та пункт управління ворога. На Харківському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському було шість атак у районах Петропавлівки, Степової, Новоселівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 24 рази поблизу Колодязів, Ямполівки та в бік Степового, Новомихалівки, Нового Зарічного. На Сіверському було шість атак поблизу Білогорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському 5 боєзіткнень у районі Часового Яру і Делівки. На турецькому напрямку. Ворог здійснив 19 атак у районах Турецька і неподалік Деліївки, Дачного і Кримського. Найбільша кількість атак противника відбулася на покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 53 штурмові дії агресора у районах 13 населених пунктів. Як розповів в ефірі Київ, 24 очільник прес-служби бригади Червона калина Національної гвардії України Микола Коваль. Окупаційні сили знову активізувалися на Покровському напрямку. Як це було на початку активної фази штурмів? Ворог активізувався. Він почав частіше штурмувати. І е, знову починає такі проводити штурми, як ще на початку активної фази на покроску напрямку. Тобто, знову група за групою, і почали більше використовувати співдрони з е, артилерією, тобто вони от, можуть дуже щільно обстрілювати наші позиції артилерією. 152-го другого калібра, 122-го калібра одразу працюють паралельно і співдрони, і за ними вже йдуть піхота. І це дуже важко стримувати ворога таким напливом. Останнім часом вони активізувалися. Ми, ми успішно відбиваємо штурми. Ми тримаємо оборону. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1180 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 18 бойових броньованих машин, 61 артилерійську систему. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що на ставці у понеділок була доповідь про результати реалізації програми укладання контрактів для військовослужбовців віком від 18 до 24 років. Як повідомив глава держави, цю програму варто розширити не тільки на бригади збройних сил, але й на інші підрозділи Сил оборони України. Ми будемо розширювати її. Я був на фронті в суботу. Є запит конкретних бригад. Будемо на цей запит реагувати позитивно. Буде більше бригад, які зможуть прийняти молодих добровольців. Цей досвід треба розширювати на Національну гвардію України, та також підрозділи прикордонників. Всі ефективні підрозділи в силах оборони мають отримати. Всі можливості розвиватись і збільшувати потенціал нашої держави, нашої стійкості. Як відомо, у лютому цього року кабінет міністрів затвердив порядок контрактів на один рік для добровольців віком від 18 до 24 років. Такий контракт передбачає базову загальну військову підготовку, фахову підготовку та курс адаптації у військовій частині. Добровольці отримають 1 мільйон гривень одноразової грошової допомоги. Його виплачуватимуть частинами 200 тисяч гривень після підписання контракту. 300 тисяч гривень після проходження підготовки 500 тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу військової частини. У застосунку Армія Плюс закінчилося опитування щодо розвитку національної програми підтримки військовослужбовців. Плюси воно тривало два тижні, і його пройшла рекордна кількість користувачів 43 тисячі. Завдяки опитуванню вдалося окреслити пріоритетні для військових категорії в програмі. Ними стали пальне та енергетика. Її обрали 44% опитаних військовослужбовців. Медичні послуги, включаючи аптеки та медичні центри, 41%. Транс. Портні послуги, такі як автобуси, потяги та таксі 38%, відсотків опитаних. Спорт, фітнес та оздоровлення 35% відсотків та мобільні оператори 34%. відсотки. Зміни в екосистемі для військових неможливі без самих військових. Саме тому ми спитали про плюси, оскільки ця програма стосується їх напряму і отримали хороший зворотній зв'язок, із яким вже працюємо, щоб зробити найкращий сервіс, який закривав би більшість потреб захисників і захисниць, зазначив. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Заступниця міністра зазначила, що тривають контакти з іншими мережами АЗК, оскільки вони є категорією, яку використовують найбільше. Також вона додала, що найближчим часом в плюсах з'явиться перший мобільний оператор зі своєю пропозицією для військових. Нагадаємо, національну програму підтримки військовослужбовців плюси запустили в грудні 2024 року. Її мета об'єднати великі бізнеси і надавати захисникам і захисницям спеціальні пропозиції на товари та послуги. За три місяці пропозиціями в застосунку Армія Плюс скористалися вже 530 тисяч разів і заощадили на них 40 мільйонів гривень. Переможемо. Програма створена головним управлінням комунікації збройних сил України.